Вітаю, друзі! На зв'язку компанія PROMIMPEX. Мене звати Дмитро, і зараз я хочу поділитися з вами інформацією, чим саме займається наша компанія. PROMIMPEX – лідер українського ринку гідравлічних рукавів і з'єднань. Понад двадцять шість років ми забезпечуємо українські компанії матеріалами та обладнанням для виготовлення по-справжньому надійних рукавів високого тиску. Також асортимент компанії дозволяє знайти спеціалізовані шланги і з'єднання для різноманітних промислових систем та інженерних мереж. До речі, зараз ви бачите наш склад, де зосереджено більш ніж півтори тисячі типів рукавів та понад одинадцять тисяч видів з'єднань, а також обладнання для виготовлення ер ве те. Щотижня поставки з усіх куточків світу прибувають сюди для підтримання та оновлення нашого асортименту. Тож без перебільшень, PROMIMPEX має найбільший склад шлангів та з'єднань в Україні. Наша мета – забезпечення постійної наявності продукції, у що ми вкладаємо багато зусиль і ресурсів. Це вкрай необхідно для оперативного відвантаження замовлень наших клієнтів щоденно. Адже термінове забезпечення виробництва та планових чи аварійних ремонтів техніки – це вкрай важливо. Працює техніка, працює і країна. Однією з сильних сторін компанії PROMIMPEX є виробництво рукавів високого тиску. Кваліфіковані спеціалісти та якісне високопродуктивне обладнання дозволяє виготовити понад тисячу одиниць ер ве те на день. Також в структуру компанії входять філії, спеціалізовані сервіси, де ви можете локально та швидко виготовити гідравлічний шланг. Тож, якщо вам цікава тематика гідравлічних та промислових рукавів, специфіка виготовлення ер ве те, а також новини зі світу шлангів та з'єднань, приєднуйтеся. Буде цікаво!